Центру «ЯМаріуполь Черкаси» виповнилося три роки. Відзначити дату осередок вирішив благодійним ярмарком на підтримку Зе Ес У. Всі охочі могли купити смаколики чи декоративні вироби хендмейду, взяти участь у майстер-класах, плетінні маскувальних сіток для військових, послухати виступи місцевих артистів, повідомляє Департамент соціальної політики міської ради. Серце Маріуполя б'ється в кожному обласному центрі України. Зокрема, у Черкасах проживає близько тисячі людей за реєстраційними довідками В П О. Транзитом у дві тисячі двадцять другому році зафіксовано майже вісім тисяч маріупольців. Наразі в тимчасовому притулку мешкають дванадцять родин з Маріуполя. Гуманітарну допомогу через міський центр соціальних служб отримали дев'ятсот сорок вісім людей. За словами керівниці центру Катерини Аксенко, родзинка центру «ЯМаріуполь Черкаси» в тому, що тут потужно допомагають українським захисникам. Плетуть маскувальні сітки, виготовляють окопні свічки, плідно співпрацюють з міською та обласною владою.